Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитися з Ним у славі і ви. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечість, пристрасть лиху пожадливість та зажерливість, що вона і долослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних, і ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули себе людину стародавню з її вчинками. Та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом створителя її, де нема ні Гелена, ні юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та в усьому Христос. Отож зодягніться як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість. Покору, в вдовготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Так робіть і ви, а над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях. До якого й були ви покликані в одному тілі і вдячними будьте, слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові, псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите словом чи ділом. Усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. Чоловіки любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Раби слухайтеся в усьому тілесних панів, і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця боячися Бога, і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину. Бо служите ви Господові Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу.